Вітаю всіх шанувальників поезії добрим зимовим вечором. Сьогодні у поетичному бібліопросторі А+ Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Володимира Короленка я представляю вірші Віри Козлової. Віра родом із Сосниці Чернігівської області, батьківщини відомого кінорежисера Олександра Довженка. Живе у Чернігові. Ми знаємо, що дитинство для нас відіграє дуже велику роль. І уявляєте, вже в такому малому віці, як 4 роки, вона вже написала твір. Це дивовижно. Поезія Віри, вона дуже яскрава, ніжна, романтична, як сама Віра. І хочу навести приклад такого чудового вірша про мрії. А ви знаєте, мрії щасливі, вони сонячні і польові. Є мрії, що квітнуть ранком. І ще хочу сказати про природу. Вона дуже любить природу, і природа грає дуже велику роль, вона її надихає. І ось такий вірш є «Іду до лісу». Ліс така, знаєте, загадкова територія, так? І вона дуже такий вірш гарний написала, і я зараз процитую. Його душа широка і без краю, немало чула на своєму віку. І я вважаю, що переконала вас, і ви почуєте дуже гарні, чудові вірші. Бажаю чудового перегляду.
А мрії, вони щасливі, є сонячні і польові, є мрії малі фіалки, є мрії, що квітнуть ранком, є мрії духмяні ружі, на сонце яскраве схожі, є пишні, простоволосі, є ті, що скриплять на возі далеко у зорях часу. А є, що зібрались разом в букеті на скатертині, святковій, сліпуче білій. Є теплі, а є й гарячі, осінній розпис неначе. Є мрії весни і зими, торочені сріблом хустини, а ще ромашкове літо у мріях часто розлите.
Запитує небо синє, де тебе, доле, носило? Вже павутину сиву літо сплело для нас. Розгортає осінь зошит, що не листочок, то кожний дивом дизайном мошен радість малює час. Пречиста сторінка біла, ще тільки виросли крила, снігом займеться срібним розсип жаданих слів. Квітує веселий квітень, сонячним сяйвом налитий, і яблуневим цвітом щастя п'янкий розлив. Занесено, білим снігом занесено, загубилося веснами, хто би їх наздогнав. Ми, тополині листки, скрижанілі, приречено, зустрічаєм обійми гордовитих заграв. Мелодія, пам'ятаєш, мелодія нам уранки приходила, розквітали слова. Ти крадеш всі мої сни, і вслухаюся потім я білий грудень у двері. Не з тобою, бува. Іду у ліс, і ліс мене приймає, таку, як я, і сильну, і слабку. Його душа широка і безкрая, чимало чула на своїм віку. Багато знає ліс, і тії тайни, тумани, вої вірно стережуть. А я все не наважусь, все питаю, а що як раптом перетну межу? А що, коли і боляче, і сумно, і лісові так стане, як мені? Промовчить він, які колише думи у верховітті, в строгій вишині. А що, якби дібратися до неба, щоб не почув ніхто і не пізнав? А ліс мовчить, бо лісові не треба розказувати. Він все давно вже знав. Давайте помолимось, мамо. Ми тут, а ви там, за нас, як знаємо, своїми словами.
Такий, мамо, нині час. В краю, де веселі лелеки зустрічали весняний спів, їх зранений болісний клекіт тримається берегів. Пульсують гарячі заграви у сутінках знов і знов. Давайте помолимось, мамо, перемагаєш любов.